П'ятеро кричать, семеро знімають і 40 споглядають. Так виглядав цей пікет. Люди, називаючись громадою Чернівців, вимагали відставки Юрія Кіцула.
Кіцул, виходи! Кіцул, виходи! Кіцул, виходи!
Кілька разів до них виходив заступник голови управління.
Повідомляю, що в даний час Юрій Васильович в службовому кабінеті відсутній, знаходиться в місті в службових питаннях. Вийти до громади на даний час не може.
Представник самооборони відповів на це офіційною заявою.
Якщо до нас не прислухається Служба безпеки з приводу Кіцула, то ми будемо діяти більш радикальніше, тому що вже пішли погрози на наших хлопців, і ми готові діяти більш радикальніше. І тому ми прийшли сьогодні, щоб пан Кіцул з'явився до громади.
Наприкінці зібрання кілька молодиків повідомили, що мають напівофіційну інформацію про те, що у найближчі кілька днів Юрія Кіцула буде звільнено з посади голови обласного управління СБУ. На цю посаду вже є претенденти.
Заступника начальника управління Ігоря Долгошеєва було викликано для бесіди до керівництва служби. Учора ці зустрічі, в тому числі з паном Наливайченком Валентином Олександровичем, відбулися. Громаді Буковини було передано офіційну позицію керівника СБУ. Питання Кіцула закрите. Його буде знято з посади. Указа слід очікувати у найближчі дні.
Пікет тривав близько 40 хвилин. Активістів було небагато, більшість стояла і спостерігала. Незрозуміло, звідки взялись постери на швидкоруч, прикручені до парканів. Неучасники мітингу до цього поставились по-філософськи.
Це по принципу, хто голосніше крикне, так, або толпа вибирає керівників. Цього ніяк не може бути. Це є закритий секретний режим. Ніхто не знає достоинства одного чи іншого офіцера. Це тільки знається спецслужби. І повинно це обирається президентом і спеціальними службами. Якщо ми сьогодні крикнемо так, а завтра по-другому, то хто ж тоді буде відповідати?
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.